Нума. Дивись! Це ялинка. О -о -о, ялинка. яка гарненька. Вау. О -о -о. Встановили. Це твої іграшки. Ага, мої. Ого, скільки їх! Так. гірляна. Ну що, закінчуємо? І почитаємо. Наша ялинка найкраща. Святом всіх вітаю і ялинку прикрашаю, ми готять на ній вогні, дуже весело мені, іграшки на ній блищать, диво дзвоники цвенять, серпантин і мішура, вся щаслива дітвора, пізно, а ніхто не спить, бо ялинка наша вмить, наче зорі в темно. Кусяє мовчарі.